Так, фундук сорт Морозівський. Це трьохрічка. В цьому році я в шоці з нього просто. Я не знаю, чи там засвічує сонце, не засвічує, але горіха маса, як для рослини такого віку. Це аж забагато. Отут рядом один аж впав, просто ліг від ваги. Горіха море, горіх крупний. Це ранній сорт, він уже набрав капець. Все лежить, просто лягає. Сам штамб тут такого навантаження не витримує. Тут ще один. Так. Так само горіха багато. Ну, на тому саме більше. Він саме більше і похилився. Треба буде йому якусь підпору придумувати, бо ляже зовсім.